Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Я рада нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо з вами про здоров'я. Здоров'я – це великий скарб для людини. Щорічно, 7 квітня, люди в усьому світі відзначають Всесвітній день здоров'я. В цей день нагадують людям про те, як важливо піклуватися про своє здоров'я. Існує багато народних прислів'їв про здоров'я. Послухайте їх. Без здоров'я немає щастя. Веселий сміх – це здоров'я. Весела думка – половина здоров'я. Здоров'я за гроші не купити. Здоров'я – найдорожчий скарб. Здоров'я всьому голова. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Людмили Лисенко про здоров'я. Ну що, готові? Тоді будемо починати про здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А зараз ми повторимо всі разом з вами цей вірш. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали вірш. Скажіть, будь ласка, як називається вірш? Вірно, про здоров'я. А що потрібно робити, щоб бути здоровими? Вірно, щоденно вмиватися, ще що? Так, робити зарядку, гартувати себе водою і сонцем.
Що додає нам росту і сил? Вірно, страви. Молодці! Діти, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!